Зростає кількість смертей в Україні від ковід дев'ятнадцять. Тільки за два тижні померли десятеро людей, повідомляють в МОЗ. Летальні випадки хвороби вже є у п'яти областях та столиці. До того ж вірус продовжує мутацію, зафіксували два нові штами. Утім, фахівці заспокоюють, поки масованого захворювання немає, про епідеміологічні обмеження мова не йде, але деякі медзаклади, приміром на Одещині, вже ввели обмеження. Чим небезпечні нові субваріанти і чи залишається дієвою вакцина? Про це в сюжеті.
В Україні захворюваність на коронавірус набирає обертів у лікарняних коридорах, як на початку епідемії. Люди у захисних масках чекають своєї черги до фахівців. Тим більше цього року виявили нові штами – Німбус та Стратус. Офіційно підтверджених випадків понад вісімдесят. Дніпропетровщина – один з регіонів, де зафіксовано вірус.
По Дніпропетровській області в чотирнадцяти випадках підтверджено у хворих субваріант стратус. Ну, це і жінки, і чоловіки. Серед хворих одна дитина, це інші – це дорослі. Серед хворих були хворі міста Дніпро, міста Кривий Ріг та Дніпровського району.
Дніпровська інфекційна лікарня, ковідне відділення заповнене, стан пацієнтів, кажуть лікарі, стабільний. Від нового штаму ускладнень не фіксують, але є певні характерні ознаки.
В основі вірус залишається таким же, але пройшли невеликі мутації в вірусі і з'явилися деякі нові симптоми цього захворювання. Новими симптомами такими є це осиплість голоса і сильна біль в горлі. Остальні симптоми, як лихоманка, нежить, кашель, остаються на тому ж самому рівні.
Ще одна відмінність – субваріанти швидко поширюються у групі ризику літні люди та пацієнти з хронічними недугами.
Тривалість лікування залежить все від імунної системи організму. Деякі люди можуть хворіти протягом неділі і, і проходить елімінація віруса, а деякі люди можуть виділяти вірус до трьох місяців.
Підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять лікарі фіксують і в інших регіонах. Так, на Одещині за останній тиждень кількість пацієнтів збільшилася у шестеро та становить сто шістдесят п'ять епізодів. Нових субваріантів коронавірусу у регіоні наразі не виявлено. Утім, в окремих медзакладах уже посилили протиепідеміологічний режим, як от в обласній клінічній лікарні.
У нас було за останні два тижні близько десяти випадків по різним підрозділам зафіксовано, і тому ми ввели такі обмежувальні заходи. В першу чергу стосуються маскового режиму, дотримання гігієни рук, інформаційної підтримки для того, щоб зменшити ризик передачі інфекції від хворих, які знаходяться в стаціонарі.
до інших пацієнтів, до персоналу, а також відвідувачів нашого закладу.
Фахівці нагадують, коронавірус належить до групи ГРВІ.
Ковід достатньо суттєво змінює картину гострих респіраторних вірусних інфекцій. І, скоріше за все, що ми і будемо в подальшому спостерігати такі підйоми захворюваності саме в серпні місяці з подальшим переходом в гострі респіраторні вірусні інфекції і в подальшому в грип.
Тож за перших прояв недуги, а це нежить, підвищення температури та біль у горлі, варто залишатися вдома, обмежити спілкування з близькими та зв'язатися із сімейним лікарем. Коронавірусна інфекція має важкі форми та може викликати ускладнення. У серпні зафіксували зростання летальних випадків від ковіду. Померли десять людей. Серед профілактичних заходів найефективнішим залишається вакцинація.
Якщо ж у вас цих симптомів немає, зважаючи знову-таки на те, що ми входимо в епідсезон, то кращого методу, ніж вакцинація, на сьогоднішній день людство не придумало. І це стосується не тільки вакцинації на ковід дев'ятнадцять, це стосується вакцинації проти грипу, для того, щоб убезпечити і себе, і своїх рідних, і своїх близьких.
Вакцинація донині залишається єдиним засобом захисту, особливо для тих, хто пропустив щеплення. І зараз зростає кількість українців, які не отримали щеплення, тому що, скажімо так, воно є зараз рекомендованим.
У МОЗі зазначають, якщо кількість хворих збільшуватиметься, то з вересня може бути оголошено карантин в окремих областях. Наразі найвища статистика інфікувань на Вінниччині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Чернігівщині та у Києві. Олена Мендалюк, Андрій Анастасов, Ігор Маханошин, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.